Одного разу слідом за Ісусом ішло багато люду, що тиснувся до нього. А жінка, що 20 років страждала на кровотечу і натерпілась чимало від лікарів численних та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, ба навпаки, ще гірше було їй. Почувши про Ісуса, підійшла в юрмі ззаду і доторкнулась до його одежі. Мовляла бо, як доторкнуся до його одежі, видужаю. І всох тієї ж хвилини витік її крови, і вона зчулась тілом, як одужала від хвороби. Ісус же, відчувши негайно в собі, що з нього вибуло сили, обернувся до народу й спитав: Хто доторкнувся до моєї одежі? Учні ж його сказали йому: Бачиш, як натовп тиснеться до тебе, а питаєш, хто мене доторкнувся? Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж, налякана й тремтяча, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду. А він їй каже: Дочко, тебе спасла віра твоя, іди в мирі й будь здорова від своєї недуги.